До мене приїхала доставка Сільпо, кошик вийшов на 2920 гривень. Я вам зараз покажу детальніше, що тут, а ви мені скажете, багато це чи мало. Зразу взяла ось таку піцу, тому що я не встигла нічого приготувати. Зараз можна буде нею пообідати, бо вимкнуть світло. З м'ясного я взяла 3 пачки м'яса, тут філе 2 кг, сосиски та ковбаса нарізна. А також ось такі кабаноси, до речі, дуже смачні, премія на перекус. З молочки молоко, заморожені сирники, масло і ось такі йогурти-десерти. А, і майонези. Легкий та звичайний. Також з відключеннями час від часу доводиться їсти мівіну, тому взяла ось такий про запас на обід. Що ще, коли відключення, дуже класно, ось такий Несквік сніданок, молоком залив і все. Що взяла з рибного? З рибного взяла креветки пачка та тунець стейки свіжоморожений. Солодке барні, шоколадка Тоблерон, нац, ось такі рулетики премія і круасани. Також взяла капусточку до салатика, ну ось такі рушники, пакувальні пакетики, маєчка також. І начебто показала вам все. А, і ще рис для суші. Ось такий кошик вийшов на 2920 гривень. Як ви вважаєте, це багато, мало чи нормально?